Друзі, вітаю вас! Сьогодні займемося поклейкою скла на iPhone дванадцять. Ось такий телефончик, і скла ще на ньому не було. І плівочки теж зараз немає. Тому, я надіюсь, серветки є в цьому склі. Купувалося скло разом з телефоном і сказали, що це досить таке хороше скло і його досить просто поклеїти. Фірма Lunatik або Lunatik, не знаю, перший раз таку бачу. Давайте розпакуємо, подивимося, що тут є. І навіть на задню панельку є така плівочка захисна. Так, серветочка є для постійного догляду. Волога серветочка. Наліпки для усунення пилу, там якихось забруднень сильно таких великих. Оце мені не зрозуміло. Хто знає, можете написати, що воно таке. Чи це просто вставка, чи що з ним робити, з цим приколом. Давайте познайомимося з інструкцією. Очистіть екран за допомогою спиртової серветки, ретельно протріть насухо серветкою з мікрофібри та видаліть залишки пилу аплікатором. Зробили. Тримайте скло та зніміть захисну плівку, не торкаючись клейкої основи. Вирівняйте захисне скло по верхній частині телефону, використовуючи стікери, фіксатори, і обережно опустіть на пристрій. Легко притисніть захисне скло до екрану, проведіть пальцем вздовж екрану і усуньте всі бульбашки повітря, якщо такі з'явились в процесі наклеювання. Протріть мікрофіброю та видаліть стікери фіксатори. Давайте тоді протирати телефон, а там далі побачимо. Ну і можна мікрофіброю ще протерти. Пилинок я наче не бачу. Можна ще пройтися аплікатором, звичайно. Мені здається, що після аплікатора навіть гірше стало. Ось якийсь появився розвод. Оце, можливо, стікери-фіксатори. Тому можна їх приклеїти, щоб можна було за щось тримати скло. Не знаю, мені здається, якби це було на плівочці, це було б більш якось надійніше. Тому що зараз я його від'єднати мені важко. Оп, є. Мені якось навіть так зручніше. Стій, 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 стій.
Все ж таки якийсь мусор потрапив, не знаю. Чи під екран, чи під скло. Але екран айфона досить таки, ну, не новий, і він носився трошки таким чином, без скла. Тому маємо ось такі невеличкі проблемки. Хвалили це дуже скло, що воно о, дуже добре, класно лягає. Але на беушні екрани я китайський клеїв, і набагато простіше все клеїлося, і без оцих всяких ось вкатувань по периметру. Все набагато простіше чомусь приклеювалося. А тут не сильно щось і хоче. Трішки перехвалили. Що я можу сказати? Не знаю. На мою думку, китайські стікла дешевші, упакування не таке блотне, але клеїться це все набагато краще. А ось тут, ну це не мусор, це просто, не знаю, чомусь на краю от не пристає і все треба досить добре вкатувати. Я вже половину вкатав, половина вроді вкатується, ось бачите, потім трішки з'являється. Потрібно з ним трошки гратися. Якісь п'ятнишка появляються знову. Ну, оце в центрі, да, де тут воно? Ось. Це дійсно мій косяк, десь не дотер мусор залишився. Це вже на моїй совісті. Ну, а це по периметру не зрозуміле. Тому ось така поклейка вийшла. Ну і задню стіночку теж наклеїв. Не сподобається племінниці, здере. А так, воно там легко здирається, як плівочка просто. Тому ось таке відео, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!